Пане Михайле, звісно, я хочу поговорити з вами про те, що відбувається в самому обласному центрі, в районі і в області загалом, тому що ця інформація про те, що росіяни можуть готуватися до форсування Дніпра і намагатися знову заскочити на правий берег, вона, звісно, всіх поставила на вуха. Що відбувається зараз у вас в регіоні? Чи готові, чи посилюєте охорону, чи повідомляєте людей? Дайте більше інформації з цієї, що можна публічно.
Ситуація безпекова в районі і в обласному центрі залишається вкрай складною. Ворог не припиняє постійно завдавати ураження населеним пунктам вздовж правого берега річки Дніпро. Так, за минулу добу під обстрілами була Дар'ївська, Станіславська, Білозерська територіальні громади району і, власне, обласний центр. На жаль, за минулу добу на Херсонщині маємо двох загиблих і 10 поранених цивільних осіб. Так і впродовж сьогоднішнього дня ворог не припиняв обстрілювати прибережні населені пункти. Станом на поточну годину впродовж дня шестеро цивільних осіб зазнали поранень, з них двоє перебувають на стаціонарному лікуванні, а 4 особи надано амбулаторну допомогу і люди повернулись до своїх осель. Стосовно тих загроз, про які ви сказали, вони не припиняються з моменту деокупації обласного центру. Лише інтенсивність ворожих натяків на можливість форсування річки Дніпро посилюється або зменшується. Вони постійно нагнітають цю обстановку, постійно розповідають про можливість захоплення Херсону, зазвичай прив'язуються до якихось дат, це в традиціях російської пропаганди, але сили оборони, Збройні сили України на нашій ділянці готові до будь-яких загроз. Військові на своїх місцях, всі військові адміністрації виконують свої повноваження.
Пане Михайле, коли говорити про обстріли, чим гатить зараз ворог? Тому що я знаю, що дрони літають дуже прицільно за людьми, зокрема.
Ворог не гребує нічим, починаючи від скидів вибухонебезпечних предметів з БПЛА, точних доволі FPV-дронів і закінчуючи реактивними системами залпового вогню, потужними артилерійськими системами. Тому ризики доволі великі. Ми маємо лише за листопад місяць понад 1600 обстрілів на території Херсонського району всього правобережжя. Завдано величезної шкоди тільки в 5 деокупованих сільських і селищних громадах району за листопад місяць 199 будинків і об'єктів інфраструктури, соціальних об'єктів зазнали пошкодження або руйнувань.
Величезні, звичайно, цифри. Я так розумію, це ж постійно відбувається відселення людей. Цих людей треба десь розмістити на вулиці, зима. Яка з цим ситуація?
Ситуація складна. На прибережних територіях залишається певна кількість людей. Переважно це люди поважного віку, 60+. Вони доволі часто не дослухаються голосу розуму і не хочуть полишати свої оселі. Бажаючих евакуюватись за допомогою волонтерських організацій на заклики обласної військової адміністрації не так багато. Чисельність дорівнює або одиниці людей, або до декількох десятків за добу. Тому є певні складнощі, ризикуючи життям, працівники ДСНС, Національної поліції, наші медики надають необхідну допомогу, волонтери доправляють необхідну гуманітарну допомогу до цих населених пунктів, але фактично з кожним днем це лише ускладнюється.
А що кажуть люди, пане Михайле? Куди я поїду, де я житиму, я тут народився, тут і загину. Такий приблизно, такі розмови.
Так, абсолютно вірно. Саме в такий спосіб люди пояснюють небажання евакуюватись. Треба віддати належне, спільними зусиллями всіх гілок влади і волонтерів вдалося переважно переконати родини з дітьми залишити вкрай небезпечні території і хоча б переміститись в межах однієї громади в більш безпечні населені пункти, в більш безпечні старостати.
Яка ситуація зі світлом, водою, теплом?
Після масованого ракетно-дронового удару на минулому тижні понад 2 доби весь район був знеструмлений, але просто боги, наші енергетики, комунальники за підтримки всіх гілок влади, починаючи від державного рівня і місцевих влад, вдалося поновити електропостачання у всіх населених пунктах району, де була можливість його поновити після деокупації. Зауважу, що ряд населених пунктів в Дар'ївській, Станіславській і Білозерській територіальних громадах з листопада 2022 року залишаються знеструмленими. На кожну бригаду енергетиків, які намагались виїхати на ремонтні роботи, відкривалось просто полювання з боку ворога, і життя людей було під величезним ризиком, тому ці роботи на даний момент завершити неможливо.
Спасибі вам величезне за інформацію, за те, що долучилися, знайшли час. Михайло Линецький, голова Херсонської районної державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Спасибі.
Дякую.